В цьому відео я хочу продемонструвати, як користуватися кетометром-глюкометром для вимірювання кетонів та вимірювання глюкози. Ці для глюкози тест смужки, а ці для кетонів. Отже, вставляємо для глюкози, підносимо кров корови. Глюкоза в нас 4,5. Далі вимірюємо показники кетонів. Знову підносимо кров тієї ж корови. Чекаємо 8 секунд та дивимося результат. Показник 1,1 – це предкетозний стан. Отже, розберемо цю ситуацію, коли рівень кетонів в крові корови 1,1, а глюкоза 4,5. Тобто ми маємо два діагнози – передкетозний стан і гіперглікемія. Чому так відбувається? Тому що в раціоні корови зараз відсутня або недостатня кількість поживних речовин для обміну речовин, і тому вона починає черпати їх із своїх запасів глюкози у вигляді глікогену та протеїну, білок і жир. Білка в неї в запасах мало, тому скоро почне розщеплюватися жир, на виході якого будуть виходити кетони. І ми можемо спостерігати ріст кетонів і зниження глюкози. А кетонові тіла служать як енергія і одночасно стають як яд для нього. Тому для лікування ми використовуємо одноразово дексаметазон або інсулін в дозі 8-10 мл. А також пропіленовмісний і плюс гепатопротектори препарат Нормател, доза 300 мл вранці та ввечері 3-5 діб. Також фосбевіт, доза 25 мл для даної корови внутрішньом'язово 3-5 діб. Це препарат, який служить як енергія, плюс вітаміни групи Б, які беруть участь в обміні вуглеводів. Ось такий дексаметазон, дексагард та ось фосбевіт.
Також хочу доповнити для тих, хто капає глюкозу при кетозі. В нормі показник 2,8, від 2,8 до 3,5. Якщо показник нижче 2,8 або тримається на цьому рівні, ми можемо прокапати глюкозу 40%. Якщо показник вище 3,5, наприклад 4,5, глюкозу вже капати не можна. Потрібно її збивати інсуліном або дексаметазоном.